Так, усім привіт, зніму коротеньке відео, зараз 15:30. Ну що, закінчив я процедуру, походу. Помив сіточки форсуночок, бо так би сьогодні, ну, блядь, це кажу, це всі там кажуть, та боже, що там, типа, сів та й поїхав. Ну, от приїхав вчора, поставив оприскувача з трактором ночі, десь час ночі, закінчив кропити. Сьогодні приїхав, думаю, так, першим ділом візьму, помию сіточки, підготовлю оприскувач, водичка залита, будемо готові до оприскування кломазоном, походу. На вечір передають дуже штільну погоду, завтра дощі, перестрахуємося, щоб не було випаровування, промився сразу в землю. <clears throat> Ну, хто вміє працювати з кломазоном, той хороший гербіцид, але він дуже опасний в плані тому, що ви можете сусіду спалити все, що не тільки сусіду, а через кілометрів 30, коротше, можете комусь щось спалити, і той не буде знати, в чому причина. От буває, приходиш на поле, дивишся, а що сталося, що сталося? А сталося то, що десь за 30 кілометрів сусід кропив десь кломазоном чи якусь хренью літучою. І вона просто приземлилась до вас. А ви болячки шукаєте і ще там туди-сюди. Ну, коротше, для таких вещей, щоб не було, ми вже над цим ожигались. І він якби трошечки денег стоїть, його багато не треба давати. Але, коротше, щоб не перекроплювати і лишній раз не їздити, у нас часу нема, то лучше витримати такий день і покропити нормально. Але я от спланував, що приїду помию сіточки, хоча вони були чисті, але я думаю, щоб потім не пачкати самому руки в тому кломазоні, думаю, цей перемию. Ну, сів трактор розкладатись, бабах, відсікло гідравліку. Взагалі, чик і відсікло, бля. Ну, думаю, все, капець, обрізало насоса, там, ще туди-сюди. Поїхав до товариша. Є в мене тут такий теж МТЗіст і фізіст. Ну, коротше, огородник, фермер, я на нього говорю. Ну, коротше, нормальний парень, типу, вся херня. Він більший стаж має на тракторах працювати, ніж я. Я в нього совет питав. Кажу, така така ерунда. Ну і батько мені каже, більш всього клапан засів. Ну, коротше, в принципі, хоч у мене гідравлічне масло і всяка хрень. Ну, типа, блядь, ну є стружка вже, блядь, распределитель ще заводський, 16-го року трактор, блядь, ще распределитель заводський. Ну, що скажу, більш всього, що треба там. Ну, коротше, ми зробили його, я привіз, ми розкрутили клапана, попала стружка між поршником, він приклинив. Ну і понятно, він нічого, гідравліку відшибло. Перемили, поставили, працює, підкрутили трошечки давлення, тому що гідравлічне масло, воно жидше. Тут взагалі розчитаний распределитель на камазовське масло, а не на гідравлічне ІСО 46, таке як в комбайні. А воно ріденьке, виходить, те масло. Ну і Коли нагрівається, то трошки погано піднімає. То я йому кажу, давай мене на три вітка назад, а на два вітка назад бабахнем, хай на холодну я буду легенько рычажками пользуватись, але гідравліка буде на гарячу хорошо робити. Ну так настроїли, що в принципі нормально. Ну, в принципі, треба буде, коли перший раз опирскаю, вставати і коротше, цей, і трошечки зробити профілактику для гідравлічної системи, подивитись до насоса, завести гідророзпределителя, повимивати там, тому що мені не подобається, ну, ці соплі. Міняв фільтра, десь погано вибив прокладку, тому капає. Це я вже налив масло, бо в мене там було сухенько все. Тільки отут в мене там, да? Ну, то запотівання було. І всі ото запитують, як я в білих футболках, от тільки що от робив, ну руки тільки що помив. В шортиках, дивіться, я чистенький, як це гідравліку робити і от бути в біленькому. Ну не знаю, хлопці, вас для того, щоб там крутити, бля, є руки, бля, руки не треба в себе витирати. Ну і дивитися, за що берешся, щоб не цей, навіть спертись. Ну як ну чисто все. Я от реально клапана відкручував. Вон, бачите, все там у маслі потекло. Ну, на ножки трошки, ну, пару капель якісь впало. Ну. Мив клапана ось до соляркою. Ну, коротше, ну це я руки помив, бо руки були чорні. Ну, біла футболка, навіть без цього. А, ще устранив чортика, там є на компресор трубка, вона була протерта. Ну, цією паличкою, що підпирає капота. Заварили, поставили, компресор качає. Отже, десь півчаса трактор стоїть. Стоїть вообще півчаса трактор. Компресор я теж відключив. Зараз подивимося, стравив він воздух чи ні. Ну, десь трошки спускає. Ну, півчаса простояв, походу, ну, ще давлення тримає троєчку, да? Ну, оставляв я було чуть вище п'ятерочки. Ну, півчаса простояв. Ну, десь є якийсь там розйомчик, чи ще туди-сюди, куди. Не це. Тут не вірить хтось, зараз підсоединю пістолета. Бо знайшов, звідки травить, наприклад, тут. Тут звідки травить. Це з пістолетика. Зараз телефона, щоб поставити. Вот. Ще я побачу. Так. В кабіні вже надуватися, а не тряпочками витирати, щоб пилючки не було. І буде у нас все чікі-піки і олрайт. Так що такі діла. Чекаємо льотної погоди і цей. І будемо виїжджати. В принципі, так, трактор готовий. Все готове.
Зараз ми дозировочку з хімії зробимо, щоб у нас все було чики-піки. Щоб типа в каністрах там потім не гратися, а сразу тільки. Спланую, зараз розпишу на листочку, походу, щоб два оприскувача хватило на 3-4 гектара. Я планував, короче, лити по 200 літрів. Це вийде, якщо по 200 літрів два оприскувача, це вийде, в мене вийшло би 30 гектарів. Ну і хрен з ним, не будемо лити по 200, будемо лити десь по 190. Ну, на калькуляторі зараз поділимо, умножимо. Будемо лити десь по 190 з копійками, чи може по 180 з копійками, щоб закрити 134 гектара, <clears throat> щоб води менше возило. Думаю, тих 10 літрів ролі не зіграє. На вечір все одно буде роса. Головне, щоб вітру не було. Тому що того року, вірите, мені було пофіг, я кропив, блядь, якось мені повезло, але вітер дув на дорогу, а там великі тополі, тополі трошки побіліли. А на другій стороні, куди вітер дув, теж була сусіда соя. Так що я не дуже там переживав. Хоча ефект був, і в сусіда ефект був. Я йому ще поміг теж сосенку. Так як він цього року мені сосенку поміг підправити, то й того року я йому поміг сосенку підправити. Ну тако, було тільки що півгодини назад взагалі щіль, зараз опять появився вітерок. Ну, на вечір передають, що буде там один до одного метра, коротше. Ну нам що, нам, коротше, 3-4 гектара це десь, ну, годинку, півтори. Ну, це я вже з заправками, за всім максимум. Ну, чекати довго не будемо, зайдемо десь. Сьогодні у нас прохладно. Показує, що в 6 годині вже буде 18. Ну і нічка буде прохладна. А завтра дощі. То буде вообще обалденно, якщо ми внесемо кломазон на сою, він трошечки візьметься і потім дождики підуть, його почнуть промивати в землю. Це буде вообще шикарно, бля. Тоді не буде іспарення, а навіть якщо буде іспарення через пару днів, то буде ефект кломазона працювати, йо-моє. Тобто ж менше буде улітучувати, все останеться на полі. Планую зайти тіджетами мелкой, мелкой каплей, туманом, щоб сідав хорошо. І будемо давати, короче, будемо давати ми цей, як його, прилипач, чи адювант будемо давати. Адюванта багато давати не будемо.
Десь 1,5% на, скажімо так, якщо ми будемо лити 187 літрів води, то це скільки? 187 там мілілітрів адювантика. Будемо кломазон вносити віддільно від Хармоні, тому що я не хочу ризикувати. Лучше я лишній раз потім зайду, ще поправлю Хармоні. Та й я чо кломазон зараз хочу, можна було б сразу Хармоні влупити, а потім кломазон дивитися, чи вносити чи ні. Є сосенка, треба сосенку убрати. Що ми там вчора ще доробили? Дві секції, кінчились кліпси. Забор для баранчиків Джо. Коротше, можна було б сьогодні робити, ще але треба поїхати кліпси взяти. Але не хочу себе лишній раз перевтомлювати, бо то на карачках лазити. Бо так, тільки що ось до присів вже скільки? 48 чи скільки раз встав, присів. Два рази. Це чик, нагнувся, встав. Форсуночку чик-чик-чик. Ну все, всі перемиті. Це ліфьондери, це ті джети. Хотілося б металокераміку, але металокераміку зараз знайти нема. То купили ходу. Які там. Ось до металокераміка в мене ще один, бо я провтикав десь одну форсуночку, то металокераміка вон стоїть. Ну це, звісно, це. Хай вони дорогі самі розпилителі, ну це пілоти, бляха, муха. Що вони творять? Вони красоту роблять на полі. Таку, що йо-моє. Ми поставили ті джети, але кераміку просто. А це лінфьордери німецькі. Це в мене на вітер. Теж себе гарно показують. Ті джет, він, коротше, щоб ви поняли, він тако шух, ну робить, ну там, не знаю, градус такий, і такий туман стоїть, що ти їдеш, потім вертаєшся назад, і туман ще сідає на полі. А Лінфьордер мені подобається, що він якби лє. Ну так. Ну так. Прям ти бачиш ці каплі, вони такі мелкі, одна за одною, ну і так, як, знаєте, як пліва якась така, ших, проливає. Але на лінфьондерах не можеш швидко ходити, коротше, там максимум, я замітив це, ну, до 10 км в годину. На ті джетах, якщо поставити там вилив 150, двадцяточка йдеш, блядь, а вже ж аж свистиш. А цим пофіг там, блядь. Ну, вилив поставив, і от вони так ідуть. Хоча теж, якщо поставити там 100 на лінфьордерах, то, коротше, можна ходити 15 кілометрів, але їх використовуєш тоді, коли вітер, бля. І ганяти ще по полі, коротше, це якби.
Коротше, я це не практикую, кажу сразу. Бачу вітер, більший вилив води, десь до 200, і ленфьордери, і погнав. Ну, це я мало ними користуюсь, тільки тоді, коли, наприклад, там закінчую. І вже внизу ще по землі вітру такого якби нема, там глобального, там до 4, але дивишся вже на верхушки дерев, вже починає ложити. Тобі ж понятно, що ти можеш, так як в мене є там поля такі по 1,5, по 2 кілометри довжиною, до 3 навіть є. І виходить, що можна з одної сторони почати, на одній стороні буде штіль, а на другій стороні вже буде конкретний вітер здувати. То я, щоб закінчити площадь або допирскати, виходить, оприскувач, вибіг там швидко перекрутив, там же ж не треба нічого відкручувати. Щелк, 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 поперекручував ручками, поставив на альфердер, докропив, та й на цьому закінчуєш кропіння. Так що такі справи. Побажайте мені, коротше, сьогодні удачі, щоб все-таки, бо я вже планую той кломазон нести як же майже тижня два. Ну, сьогодні думаю, що вже це треба зробити, бо вже виходу нема, бо бур'ян на сої такий добрий. Так що побажайте мені просто вдачі. А далі все буде за мною, повірте, за мною не заржавіє. Пашем, працюємо, блядь. Коли я цей бардак приберу, мені там дзвонять за відходи сої, щоб я продав. Якби грошенят трошки треба. Ну, коли це поприбирати, бля, коли ще сюди руки? Тут, ну, можна було б, ну, кожен день. Техніка — це як людина, знаєте. Ви втомлюєтесь, ну і вона трошки періодично втомлюється. Вона любить, щоб її гладили, щоб за нею ходили. Вчора один підписчик написав для мене, що цей оприскувач тебе заканає. Ну, хімія, яка в ньому, може мене заканати. Ну він мене не заканає. Розумієте, я вже чувствую, відчуваю, що він хоче, звідки він хоче і куди він хоче. Я вже знаю, де що, куди, звідки йде. На крайняк, якщо навіть щось поламалось, то що зробити, щоб закінчити роботу. Нічого там тяжкого немає, в принципі. Просто є така штука. Воно все там з кераміки, пластмаси, а хімія, вона, ну, робить дубіє пластмаса. Ну, там куча різних приколів. Воно не витримує. То, що, звісно, як нове поставити, то воно б ходило. Але нове, я вам сказав, скільки воно коштує. Якщо їх посчитати, наприклад, там вже понятно, але він заслужив на то, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Шість помножити в середньому на 15. Скільки виходить? 60, 6 на 5, 30, 90 тисяч гривасів. Це тільки клапана, у них ще є резиночки, фігіночки, так само розпределителі, всю херню. Але <clears throat> краще робити планові ТО, десь щось підкрутити, десь щось підшманати, і буде воно їздити.
Трошечки розлилось масло, ось до коли клапана знімали. Ну, нічого. Будемо літати. Ще десь я згубив два. Відкрутилися гайки гадіни, блядь. І згубив два противовеса. Може, в когось під заборами валяються до МТЗ. Якщо на халяву віддасте, я буду вам сильно вдячний. Згубив два штуки. Поїхав товаришу робити роботу. Ще й без грошей йому поїхав робити роботу, не буду брехати. Ну і як завжди, товаришу поміг, а може, й товариш потім знайшов, походу, ці противовеси, але немає їх. Цих противовесів треба два штуки, походу, противовеса, тому що їх там було ще. У мене було 8 штук. Чи 10, може, я 4 згубив, я не пам'ятаю. Ні, два з цих, 4 згубив. І два з цих, 10 в мене було, як да. От видно місця. Місця видно, де вони були. Два штуки з одної сторони, два штуки з другої. Ну, що зробиш? Бо трошечки, бачите, як колеса зараз, оприскувач повний. Колеса, короче, можна бортувати на ходу. Якщо взяти таку рукою, можна буде припідняти. Ні, ну я це так говорю, я піднімати не буду. Ладно, всім лаєчки, підписочки, будемо зараз щось придумаємо, щось робити. Будемо зараз готуватися. Зараз ще дозировочку з хімії зробимо. Потому що от мінус є. Мінус, мінус для серйозної фірми. От вони передали мені кломазон. Опора. 480. Вот даже на отих, грубо говоря, на калійних, да, на Total K, бачите, мерка є. Мерка вплоть до пів літра. Бачите, на каністрі вон така, типу, прозрачна йде полосочка. Ну, якщо клейоночку зняти, то там прям видно, блядь, мерка до пол літра. Бачите? Вон? А тут, ну, то там, короче, літрами надо на гектар. А тут, короче, 250 миллилитрів треба. Ой, міліграм, ну, грам, 250 грам на гектар. Вот тепер посчитайте, блядь. А де тут є хоч одна мерка на цій каністрі? Наклеек наклеїли, конечно, що опасно для того куча. Де є? Нема ніде нічого. Приходиться брати мірного стакана, блядь, надівати перчатки, респіратора і сидіти, блядь, міряти його, переливати його в такі, типу, каністри, на яких є мерки. Вон там синя стоїть, бачите? Положив ось до стакана.
Вже ось до бур'ян біліє, бачите? <laughs> Провіряю. Ось до теж. Поставив каністру. Подивимося, що буде з лопухом. Бо тут трошки по каністрі розтекло. Ну, животні лазять, не здихають. По кломазону. Вон поліз. Поставив, подивлюсь, що буде з лопушком. Так що такі справи. Все, лайки, підписки. Всім вдачі. І мені вдачі побажайте.